Викрадене дитинство. Польські науковці документують свідчення злочинів росіян проти дітей в Україні. Історії задля безпеки анонімні і з перших вуст. Поляки взялися за важливу місію у березні 2022-го. Збирали докази злочинів проти жінок, розстрілів цивільних у зелених коридорах. Воєнні злочини проти дітей, кажуть, збирати було найважче. Інна Білак розповість докладніше.
Отут ой, усі эти. Да, тут три було тіла, вон даже кості пооставалися.
Це ось тут був осколок, во він так от, во. Він спав на ній, він просто нижче спав, він головкою спав отут. Не тут вище, а ось тут він спав якраз цей снаряд. Отут він, от він, во, я вам покажу, во, такий він лежав.
Сотню таких історій про дітей, скривджених росіянами під час війни, зібрали польські науковці з центру Лемкіна, що діє при інституті Пілецького. А документували журналісти та волонтери у 10 українських областях, аби надати світу ще щонайменше 100 доказів злодіянь Російської Федерації.
Ten raport jest nie tylko zbiorem świadectw, fragmentów świadectw wybranych przez pracowników i współpracowników Centrum, ale zawiera także nową strukturę podporządkowaną przede wszystkim założeniom prawa międzynarodowego.
Цей звіт є не тільки збором свідчень, але має нову структуру відповідно до засад міжнародного права, який це злочин, якого типу. Аби кожен, хто візьме до рук цей звіт, міг побачити, якого типу порушення права, права міжнародного проти людяності вчинені владою та військом Росії.
Jakie zbrodnie, jakiego typu zbrodnie, tak aby każdy, kto
Частину історії з польськими колегами поділилися у благодійній організації Save Ukraine, котра рятує і реабілітує викрадених Росією дітей. 700 їм уже вдалося повернути, і це більше половини від усіх врятованих Україною. Менеджерка проекту Ксенія Колотюк, яка й сама була дитиною в окупованому 2014-го Донецьку, нині фіксує випадки насилля над українськими дітьми в окупації.
Злочини, з якими ми стикаємося, це психологічне, це фізичне та сексуальне насильство, та також це наслідки мілітаризації, коли дитина примусово була долучена до армії. Родини, які прибувають до нас до центрів, вони не мають майже нічого, у ліпшому випадку це є рюкзак у них. І ми маємо надати їм всі базові потреби і допомогти їм відновитися, допомогти стати на ноги.
Ірина Іваннікова з Херсону. Рік в окупації не згадати без сліз. Росіяни забрали усе. Чоловіка тримали в одній із катівень та жорстоко били. 14-річного племінника вивезли в окупований Крим, нібито із школою на відпочинок. Його мати давно померла, тож рятувати хлопця подалася Ірина і фактично його викрала.
І він казав, що нас заставляють слухати гімн, вставати і по русським книжкам заставляють навчатися. Коли ми його забрали, він такий був трошки завжди сумний, у нього було втримать в руках, тремтіли руки.
Родині Ірини через Крим таки вдалося виїхати з окупації, але донині, за офіційними даними, на окупованих територіях перебувають близько 6 мільйонів людей, 1,5 мільйони дітей, а майже 20 тисяч Росія примусово депортувала. Інна Білак, Павел Яросінський, SLAWA TV.